Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І сподіваюся, що всі живі, всі здорові, мої дорогенькі. І будемо дивитися перше наше запитання енергії дня для України. І так, ви знаєте, стабільність. Стабільність, нові якісь новини, нові можливості. І, я так скажу, якісь надходження, невеликі надходження. І плюс може бути, знаєте, ніби хтось руку ще протягає допомоги. Якоїсь допомоги. Тут може бути просто пропозиція про допомогу. Ось, ні з чим поки що конкретним. А може бути якісь такі, знаєте, дрібнички, якась матеріальна допомога, але така, я так скажу, це ніби ну, початок не зовсім, але тако, якась невеличка партія чогось. Щось таке в мене вийшло. <clears throat> І так, тепер у нас індивідуальний, тобто для всіх, хто хоче знати, що сьогодні чекає і як вберегтися. І так, у нас три карти. <clears throat> Карта номер 1, номер 2 і номер 3. І поїхали. Що у нас по першій карті? Хто вибрав карту номер 1? В принципі, ви знаєте, у вас таке враження, що, ну, зірка – це старший аркан. По-перше, це важливий день сьогодні для вас. Це щось таке, знаєте, з'являється мрія, з'являється, можливо, надія на майбутнє, на щось. Наприклад, якщо ви хворіли, сьогодні у вас вже, наприклад, ну, в принципі, сьогодні неділя, сьогодні не до лікаря не сходиш, нічого, але якась у вас буде така, знаєте, ситуація або якесь таке відчуття, що ви йдете на поправку, наприклад. Або хтось вам подзвонить і скаже якась надія, що хтось живий, наприклад, що хтось, можливо, одружується. Тут хороша новина. Хороша новина. Але якщо вона, розумієте, ця карта, вона не обіцяє, що дійсно все буде прекрасно. Ця карта тільки говорить, надія є. А як ви нею скористаєтесь, цією новиною, цією ситуацією. Залежить від вас, тому що зірка, вона потребує ще якихось дій. Бездіяльна людина, в неї нічого не буде. Треба хоча б, ну, як мінімум, мати мрію і якісь кроки робити в її сторону. Ось така порада вам на сьогодні. А взагалі-то день такий, знаєте, спокійний, хороший день. Карта номер 2. А ось тут протилежність. Якісь страхи у вас з'являються, але вони, здається, вже у вас були давненько. Це не перший день, тому що якщо місяць, то значить ви схильні до передчуття якогось недоброго. Ось, можливо, у вас просто сьогодні дуже хороша інтуїція для, наприклад, ви кудись зібрались, так? А вам душа підказує, ну не йди туди. Щось вам таке, знаєте, ніби тягар на душі. Ви знаєте, подивіться саме цим страхам, як то кажуть, в очі. Розберіться, що за страхи у вас є, тому що це низькі вібрації. Немає диму без вогню, щоб ви розуміли. Тому розберіться з цією ситуацією. А з іншого боку, ваша сміливість, ваша інтуїція, постарайтеся підсвідомо, на свідомому рівні зрозуміти, що вас хвилює, від чого, як то кажуть, ростуть ноги, чому у вас таке відчуття. Тому що це дуже такий, знаєте, депресивний стан, пригнічений стан. Якщо у вас це вже давно, зверніться до спеціаліста. До речі, подружка ніяка не допоможе, вона не спеціаліст, щоб ви це розуміли. Вам потрібна якась, можливо, порада, порада професіонала. Карта, ну, може бути ще, знаєте, що ви передчуваєте якісь недобрі люди коло вас. Можливо, що ви людей сьогодні відчуваєте. Значить, довіряйте своїй інтуїції, якщо у вас не кожен день депресіон, тобто депресія. І так, карта номер 3, а тут у нас іде імператор. Тобто у вас сьогодні, можливо, або з військовими у вас якісь справи, або, ви знаєте, сьогодні у вас такий день, що ви будете чітко розмежовувати, де мухи, де котлети, чітко будете вистроїти свою позицію. Можливо, хтось познайомиться сьогодні з імператором. Зазвичай імператор – це є установи. І поліцейські, і фінансові, це установи, це, можливо, як би це сказати, Ну, я би не сказала, що це організаційні якісь речі. Ні, тут, скоріше за все, знаєте, така структурна робота якась. Вистраювання якоїсь структури. Можливо, ви збираєтесь відкрити свій бізнес. Тут ця карта говорить, що просто так у вас нічого не вийде. Тут треба конкретно взятися за справу. Наняти спеціалістів, наприклад, юристів, наприклад, якихось бізнесменів, порадитися з кимось. Можливо, ви дійсно зустрінете якусь таку людину сьогодні, яка вам дасть декілька хороших порад. Ще що може значити сьогодні? Наприклад, у вас в якійсь справі сьогодні нікуди нічого не йде. Це, знаєте, як стіна, змурована стіна, стабільність. Імператор – це є стабільність, це є якась структурованість і, ви знаєте, сила. Сила, можливо, що вам не вдасться цю стіну сьогодні зруйнувати. Таро вам радить перечекати цей момент. Можливо, завтра буде інша карта, інші енергії, але сьогодні, ви знаєте, так настільки все, як камінь. Може, що і впертість. О, впертість. Що людина якась вперлася вам на шляху і не дає вам, наприклад, розвитку. Стопорить ваші якісь плани. Теж може бути. Ось, не сходьте з свого шляху. Якщо сьогодні не вдасться, вдасться завтра. До речі, у всіх старші аркани. Дуже важливий день для всіх. <clears throat> І так, наступна наша колода Таро веселки. І будемо дивитися, що яку... Угу. Дивіться, яка чудова карта в нас. Іде королева монет. Королева монет, вона уособлює в собі таке мужнє коріння, верніше не мужнє, а сильне коріння, глибоке, давнє коріння. Тут можна сказати, якась стабільність, багатство і фінансові, якісь корисні копалини для України нам показує карта. Тобто це хороша карта для нашої України на майбутнє. Ось, і концентруємося, бачите, дивіться, концентрація на перемозі. Ця карта, вона інколи каже нам увага, а інколи каже нам концентрація на перемозі для нашої України. Ну, в принципі, ми зараз так і робимо. У нас в Україні наразі величезна концентрація тільки на перемогу. Ось. І, звичайно, фінансові справи так само, тому що це наш як це сказати, фінансове становище України, ви бачите, виглядає по картах непогане, тому що королева – це не є король монет, але все рівно це все рівно дуже хороша карта. Тобто наші корисні копалини, наші таланти, наші ресурси, залежить це все від нашої перемоги. Тому іде зараз концентрація на перемогу, а тоді будемо думати, розбиратися з усім іншим. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, мирного дня, чудового настрою, гарної неділі. Якщо є можливість, відпочиньте, наберіться сил, з понеділка починається знову, як то сказати, запрягайте, хлопці, коні. Все, мої дорогенькі, слава нашим Збройним силам і разом до перемоги. На все добре.